В рамках держпрограми в Україні розпочалась безкоштовна заміна лампочок на енергозберігаючі. Віднині розпочалась тестова реєстрація. Скажіть, чи будете долучатися, як вам така ініціатива?
Ну, взагалі думала про це. Заощадити те саме світло і щоб, да, зменшити напругу.
Ми зараз в такій ситуації, що державна допомога будь-яка, навіть там зі світлом зараз великі величезні проблеми. Дуже класно, дуже приємно. Ну і я б долучилась.
Хороша ініціатива, але в мене вже давно енергозберігаючі. Це дуже добре, тому що набагато вигідніше платити за електроенергію, набагато вигідніше.
Але я вважаю, що є багато різних інших ініціатив, які потрібно зараз підтримувати. Мені здається, що зараз не на першому плані лампочки, а є проблеми, які набагато більше турбують нас і нашу країну, ніж лампочки. Але взагалі в цілому будь-яку програму, будь-яку проблему, звичайно, що я підтримую.
Гарна ініціатива, дуже гарна. Долучатись не буду, бо вдома вже стоять такі лампочки. Ті ж пенсіонери, люди, котрі не можуть купити собі ті лампи, піти і замінити, е, одразу викласти таку суму, то, звісно, то їм корисно буде, вони потім собі вкрутять і будуть менше платити за електропостачання.
Це дуже добре, що так роблять. У мене взагалі вдома вже, мабуть, до десяти років як такі енергозберігаючі лампочки і використання електроенергії, ну, більше ста кіловат в мене навіть і не виходить в місяць.
Програма добра, бо дуже багато років я почала заощаджуючі лампочки собі е, купувати. Тому в мене тут нема, але є люди, які не можуть купити такі лампочки, вони дорогі. То це гарна програма.
У рамках держпрограми в Україні безкоштовно обмінюватимуть старі лампочки на енергозберігаючі. Віднині розпочалась тестова реєстрація у проєкті. Скажіть, будь ласка, як вам така ініціатива та чи будете долучатись?
Буду долучатися, ну да. Економія повинна бути економія, а не так, як у нас оце все.